Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, скажу так, що льод був дуже в'язкий, рух хлопців це сковувало, і ми не показали ті скорості, на яких можемо грати. Ну, хлопці до кінця грали і вели все время в рахунку, і всіх з перемогою.
Цього тижня «Кременчук» поступився київському «Соколу». Як цей матч вплинув на психологічний стан команди?
Ну, ми там в булітній серії поступилися. Ну, дуже хотіли перемоги, але вийшло так, як вийшло.
Наступний матч «Кременчук» проведе з «Київ Кепітал» з урахуванням двох виїзних поєдинків. Як ви оцінюєте фізичний стан команди перед принциповим протистоянням?
Ну, скажу так, що зараз у нас дорога, приїдемо, відпочинемо, тренування і дадім на своєму полі гарну гру видаємо.
Дякую, з перемогою. Головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Добре оцінюю, гарно хлопці грали.
Останні матчі виявилися складними для «Дніпра». На вашу думку, чим зумовлений такий результат команди?
Ну, якщо подивитися на наш склад і на кількість травмованих, то я не хочу нічого казати, але дуже хочеться спробувати ще раз в цьому чемпіонаті зіграти в повному складі.
Як ви оцінюєте вплив новачків на командну гру?
Ну, що казати, хтось сьогодні краще зіграв з новичків, хтось не так добре, як ми хотіли би. Хлопці намагаються виконувати, працюємо на тренуваннях, тому трошки пізніше про новичків побалакаємо.
Наступний матч «Дніпро» проведе з київським «Соколом». Рахунок у серії 1-2 на користь столичної команди. На які аспекти варто звернути увагу на тренуваннях, аби перемогти чинного лідера чемпіонату?
На тренування?
На тренуваннях.
Та ми не будемо тренуватися. Ми відпочинемо і без тренування будемо грати.
В якому емоційному стані зараз знаходиться команда? Чи залишаються хлопці в такому ж піднесеному дусі та чи розуміють важливість майбутнього матчу, враховуючи поточне турнірне становище?
Ну, звичайно, все зрозуміють. Всі все розуміють і будемо готуватися. Їде до нас лідер чемпіонату.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.